Привіт! Сьогодні зовсім нове відео буде і для новачків, і все зовсім по-іншому буду розповідати, ніж попереднє відео. А все тому, що зараз я навчаю татуюванню свого чоловіка, і я стикнулася з такими моментами, які були мені незнайомі, тому що я малювала завжди, а є люди, які починають робити татуювання і які ніколи не були зв'язані з малюванням. Це відео буде саме для таких людей, які ніколи не малювали, які не мають поняття взагалі нічого в композиції, в малюнку, в нажимі олівця чи <clears throat> тату-машинки. І тому саме цей урок буде присвячений таким людям, які хочуть навчитися робити татуювання, але взагалі нічого не розуміють. Від і до. Від переводу ескізу до взагалі тіней, до повного прокрасу, до того, як робити корекцію ліній, корекцію тіней. Саме цей урок буде присвячений контуру і, можливо, трішечки закрасу. Ви побачите різницю, як робити це на штучній шкірі і як це робиться на звичайній шкірі. Я буду робити такі моменти, щоб це показати наглядно, як працює саме штучна шкіра і як працює людська шкіра, і в чому різниця, і чому не варто ставити акцент саме на штучній шкірі. Скільки б ви її не пробили, все одно, коли ви почнете робити на людях, ви відчуєте цю різницю не лише в вібраціях, не лише в структурі шкіри, а взагалі в усьому, в нажимі, в вольтажах і в усьому на світі. Тепер <laughs> я починаю заново ці всі рекомендації, заново це все, тому що тепер я розумію справжню проблему, з якою стикаються новачки. Сподіваюсь, що це відео прям буде дуже корисним. І я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте мене лайком, тому що багато людей шукають саме український контент на Ютубі, і коли ми його робимо, коли ми стараємось, тому що свої відео я стараюсь робити інформативними, постійно їх доповнюю якимись анімаціями, які сама створюю, картинками і ще чимось. Це забирає багато часу і ніякого фідбеку, дуже мало лайків, хоча є перегляди, але 2-3 лайки, і мені дуже неприємно. Тому я сподіваюся, що цей раз ви підтримаєте мене і підпишетесь, якщо не підписані. Ну і чекайте далі відео в цьому ж форматі. Ну що, погнали!
They call me a god. They call me a god. They call me a
Одне із найважливіших правил, коли ми робимо закрас, це правильно тримати голку правильним боком, тому що якщо її тримати прям боком, то у нас виходить закрас ось такими полосами. І тоді нам треба це правильним наклоном наступним проходом пройтись і перекрити ці полоси. По факту, якщо ти новачок і будеш проходити цими полосами, ти можеш занадто сильно заглибитись, і там будуть прям явні, явні чорні полоси, які будуть відрізнятись від усього прокрасу. Зараз я це наглядно покажу на справжній шкірі. Тепер, коли ми вирівняли весь закрас, наприклад, нам треба протінити кусочок літери. Ніколи не починайте знизу, тому що вам треба починати, як і в малюнку, із самих темних частин. І робимо маятниковими рухами розтушовку. Ми ніколи не закрашуємо його гранями. Я пізніше покажу. От, ми підкрашуємо, просто напиляємо цю розтушовку і виводимо до самого світлого. Так само зараз підійдемо з іншої сторони, і я покажу, який буде результат, якщо добре не натягувати шкіру. Якраз це дуже зручно показувати на самих тонких ковриках, бо вони розтягуються. Ми зафарбовуємо так само маятниковими рухами, все робимо так само, як зверху, але по результату, коли ми витираємо, ми бачимо такі типу п'ятна і нашарування темним кольором. Це відбувається при поганому натягуванні справжньої шкіри. Тепер, коли ми йдемо від тонкого кута і нам треба зробити зафарбовування або тінь, ми також не ставимо голку боком. Ми повинні розвернути її в 3/4 і обережно йти, не виходячи за контур. Це все також приходить з навиками, від темного до світлого працюємо. Але якщо вам дуже важко, ви можете спробувати поставити 3 RL і зайти в самі маленькі куточки. Але також працювати напиленням, не сильно заглиблюватись.
Тепер, якщо розмальовувати малюнок нашаруваннями, тобто робити такі як кордони, як ви зараз бачите, в принципі, ви до цього дійдете, і це колись у вас буде получатися. Але на етапі, коли ви тільки починаєте, ви сильно перетравмовуєте шкіру на самих стиках, тому що ви ще не знаєте, як правильно робити натиск і як правильно розташовувати саме на цих стиках. Тому це також як варіант закрасу може бути, але трішечки пізніше. Спочатку пробуйте так, щоб на виході у вас було легке розтушування. Так, перше, з чим ви стикнетесь після того, як візьмете після коврика справжню шкіру, це натягування шкіри, тому що вона не пласка, не туга, і в залежності від місця розташування татуювання вам треба буде захватити шкіру так, щоб вона була повністю натягнута. Це один із самих важливих критеріїв. Робиш великі розриви між... В тебе буде пятно, розрив, пятно.
Угу.
Ну, вже болить.
Блін, там щось капулька якась перебилить. А як тут виліт зробити?
Ніяк, він там настроєний нормально.
Так, машинка вниз.
Ну, то старайся, щоб не вниз.
Воно б'є щось чи ні? А, заєбісь.
<laughs> Зараз він почне розтушовувати правильними рухами, круговими вокруг своєї осі. Але ця фарба зараз розмішана з водою, тому прокрас буде не чорний прям, тому що мені треба робити розтяжку, ну так як він ще не вміє робити саме цю розтяжку тіньову, то зараз він просто прокрашує мені чорним з водою. А зараз приблизно я йому покажу, як робити цю розтяжку, і ми на етапі розуміємо, що ні.
Виходить хуйня.
Саме зараз відбувається ця помилка, про яку я перед цим казала, що саму голку треба тримати не боком при закрасі, а повертати в 3/4, тому що будуть ось такі полоси.
Ти опять почав зсередини. Ну і також про накладання тіней ми завжди починаємо із самих темних участків і спускаємось нижче, щоб зробити легку розтушовку. В подальшому ви зможете вже робити від найсвітлішого до темнішого, але на початку вам треба навчитись саме так. Ми все-таки продовжуємо забивати цю ділянку шкіри різними методами, і амплітудно, і круговими рухами, все це з водою, щоб потім в подальшому можна було зробити корекцію.
Голка шара, не бійся, ну, воно темніше не буде.
Чому не одразу? Тому що треба по загоєнню, щоб він побачив свої помилки. В принципі, на цьому моменті у мене виник ступор, тому що я не могла зрозуміти, як пояснити. Наче все на коврику виходило нормально, коли ми перейшли на шкіру, людина, яка не малює, яка не знає законів малювання, тіней, це було дуже важко. Напевно, хвилин 5 я збиралась з думками, щоб зрозуміти, як пояснити, як правильно робити тіні. В кінці ми покинули цю ділянку шкіри і перейшли на плече, тому що там якраз була в процесі загоєння ним же робота, і він міг наглядно бачити, де він припустив помилки, де заглиблювався занадто сильно, і де пропуски, чому ці пропуски.
Зараз м'якче,
Це все було з поясненнями, і він вирішив, що треба добити уже з новими навичками. Також виникали питання, але потім ми знайшли гарне рішення.
Та нічого не пиздец.
І рішення заключалось в тому, що йому треба спробувати зробити тіні або закрас, або контур на самому собі, поки він не відчує, наскільки глибоко входить голка і як вона працює на натягнутій шкірі і не натягнутій, він не зрозуміє, як робити на людях. Потім від нього поступило таке питання, яке дійсно важливе, як зробити корекцію контурного татуювання, якщо десь запортачив, десь провів криву лінію.
І насправді це дуже важливе питання, і багато хто приходить до рішення, що якщо ми робили тоненькою голочкою, наприклад, тройкою, то одразу беремо поширшу голку і починаємо вирівнювати контури. Але якщо у вас ще не стоїть рука і ви тільки-тільки починаєте, мало практики з самим контуром, то ми беремо все ту ж тонку голку, на даному відео це трійка, і починаємо обережно, не ведучи рівну лінію від точки до точки, а амплітудними рухами ми починаємо спочатку пробивати самі недоліки, і потім ми вирівнюємо сам колір уже по всій лінії. Але також це все треба робити обережно і не сильно заглиблюючи голку в шкіру. У нас головне правило, поки ми новачок, не перетравмувати, краще випаде і попередити клієнта, що воно може випасти, але це все одно краще, ніж коли ви сильно глибоко будете вбивати і воно розтечеться під шкірою, і тоді вже буде дуже важко це все виправити, і тоді треба буде або накладати якісь тіні, або брати супершироку голку, але це також вас не убезпечить від того, що ви можете напартачити. Тому беремо тонку голку і пробуємо ділянками виправляти.
Та там пиздець, а не лінія. Не, я думав, буде хуже. Ну, це все, це я считаю, що я исправив. <laughs> Лучше я не сделаю, типу.
Ще одна проблема – це коли горизонтальні лінії йдуть важче, ніж вертикальні. І ми не маємо права крутити штучну шкіру так, як нам буде зручніше, тому що насправді, коли ви перейдете на людей, то у вас не буде такої можливості крутити руку, ногу вокруг своєї осі і ставити її так, як вам буде зручно. Тому вам максимально треба навчитись вести лінії справа наліво, не тільки зверху вниз чи знизу вверх. Тому це дуже важкий етап навчання, і йому треба приділити дуже багато часу. Не спіши. Пішов сюди.
Куда? Ну, туди, вона ж туди уходить, диви.
Ти не должен туди уходити, вона должна йти рівно. Тобі ж треба її вирівняти. А вона вже набита, бачиш, оцей кусочок уже на мене виходить. Тобі треба її вирівняти, щоб воно, наоборот, не виходило туди.
Бачив, бачив.
Якщо ти бачиш, що ти вже вилазиш, остановись просто.
<laughs> Окей.
Ну, це дуже в мене таке саме буває. Я розумію, що я просто могла вчасно остановитися, але я цього не зробила.
Ну,
Тепер дивись, тобі треба. Ось. Отут вона, виходить, тонша, тому тобі треба ширину робити отут. Коли доходиш до сюди, ширину вже робити з внутрішньої частини.
тут снаружи, а там тут.
Отут снаружи, бачиш, ось десь в тебе кордон. Ти робиш снаружи.
Де снаружи?
Отут, низ.
Тут слева?
Ну, ти бачиш, що отут менше, чим отут.
Я не понимаю, де у тебе наружу.
От до мене наружу.
А, печально.
В смислі, то це ж середина.
Ну, бо це внутрь.
Ні. Ти робиш снаружи лінію зараз. Коли ти будеш виправляти, ти робиш отут. Стараєшся з цієї сторони робити.
Уширить її внутрь.
Уширить. А тут, коли ти дойдеш до цієї точки, де воно сходиться, уже сюди, да.
То перейду на другу сторону.
Ти не поняв? Не ця лінія.
Твою мать, блядь, не поняв. Я думав, ця.
Ну нічого, ти нічого не зіпсував.
Ого.
І за того ти й ведеш не прямою лінією, а такими штрихами, щоб твоє ого оце не було критичним. Також велику роль відіграє правильне тримання машинки, щоб ваша кість не уставала швидко. Ви маєте регулювати натиск самої голки на шкіру, тому ось ви можете зробити таким захватом і вести лінію справа наліво, зліва направо, якщо вам зручно.
Але так швидко устає ваша кість, і це лише на маленькі
Ну так якось.
А як би це було, якби правильно держати?
моменти. Ось. Або взяти правильно машинку і, в принципі, ви так будете тримати свою машинку завжди. Це ваша стандартна позиція, тому ви маєте навчитись. Ось, і з поворотами проблема завжди, поки ви навчаєтесь, вам треба вчасно зупинитись перед самим поворотом.
Так?
Да, но лучше ще раніше остановитися. Потому що там уже починається воно, ти там утворюєш угол.
Закриваєш світло.
Да, оце ти можеш зробити спочатку уголочок, оцей, ну, поворот, а потім вести лінії, так буде легше.
Угу.
Ну і, звичайно, це постійна практика. Мій чоловік займається вже майже місяць, і кожного дня по 4-5 годин він старається виводити самі тоненькі лінії. Іноді, коли мене нема вдома, він бере товсті голки, але <laughs> насправді я дуже радію, що саме трійкою в нього виходить вже досить чіткий, гарний контур. Наступним питанням виявилось також дуже просте, елементарне, але про яке я не замислювалась. Це, наприклад, коли ви ведете лінію і там затерся ескіз, і вам треба від однієї лінії до другої їх з'єднати, але при цьому, щоб не було помітно, що вони з'єднані.
Це теж відеоурочок тут з точкою закончу, просто запомню. І тепер тобі прям надо, ну, от ти типа якось це делаєш так на папіросі, типа, а, отак, і ти така, хуяк, і все получилось. А мені надо чітко отак от. І все одно вийшла пизда.
Да, і виходить, що на цьому місці воно розтечеться, бо ти дуже сосредоточений і дуже сильно, бачиш, <clears throat> темніша лінія вийшла.
Бач, не попав. Бачила? Не попав. Тепер мені на всю цю лінію, он бачиш, тепер пізда. Ой. Да.
Ти робиш, ось я на верхній покажу, як ти робиш. Дивись, ти знаходиш крайню точку і од неї
Угу.
ведеш сюди.
А надо з центра лінії, є?
А надо не з центра, надо дуже легенько, щоб знайти, де знаходиться, да, де знаходиться ця іголка, ти прям легенько, ти даже не обов'язково дотрагуватися до шкіри, просто прицілюйся глазом, і потім воно саме, типа, ти вже отсюда пішов, пішов, пішов і, ну, получив.
Війти в лінію, да, я це. <laughs> Воно саме.
Ну, не саме, ну.
Бог дав, да, бабки? <laughs> Воно саме якось.
Ні. Воно просто може бути даже не цільною лінією, воно може приривчасто бути, но зато ти вже її ну, собі націлив, і потім ти собі береш і виравнюєш уже всю лінію по цьому. От, просто не треба знаходити крайню точку і крайню точку. Тобі треба їх соєдинити від середини предыдущої лінії до слідущої. Ну, ось на цьому закінчується перший урок, де я намагалась винести основні моменти, з якими ми стикнулись на початку шляху тату-майстром людини, яка зовсім ніколи не малювала. Сподіваюсь, що цей урок був дійсно корисним, і ви винесли якісь основні моменти, тезиси з цього відео. Якщо у вас є також питання, з якими ви стикаєтесь на початку, якщо ви не можете самі розібратись або розібратись за допомогою якихось YouTube-відео, чи, можливо, ви з кимось консультуєтесь і також вам дуже важко, можете писати мені коментарі, і я буду намагатись разом зі своїм чоловіком на його досвіді показати, як правильно зробити те чи інше. Сподіваюсь, до наступного відео незабаром. Чао, какао!